Не тільки словами, а й справжньою роботою розпочався круглий стіл, присвячений сучасним викликам екологічної безпеки Закарпаття та шляхам їх вирішення. Перед обговоренням проблеми учасники долучились до всеукраїнської акції «Чиста Україна». Прибрали територію біля річки, де влітку люди часто відпочивають. В тому, що це місце улюблене для відпочинку, легко можна переконатись із кількості залишеного тут сміття.
Приваблива Кам'яниця тим, що через територію проходить річка Уж, протікає. І, звичайно, що це для нас велика радість, є де покупатися, але це для нас і велика морока в тому плані, що не хочу називати сусідні райони, але це пластмасова тара і це все, що стікається сюди, де в нас є водоспад, збирається на таких крутизнах, і в нас є таке місце, де багато чагарників, тобто це велика проблема прибирати.
Після прибирання перейшли до теоретичної частини та засідання круглого столу.
Ми на круглому столі хочемо не тільки сказати, що є проблеми в екології, а подивитися з точки зору глибоко, бо ми запросили спеціалістів різнопланових, включаючи спеціалістів з Києва, тих, наприклад, в дорозі людина, яка брала участь у круглому столі із участю представників Ради Європи і ООН, то мова йде про те, щоб ми змогли безпристрасно, об'єктивно, без угодовства чи владі, чи не владі, а просто об'єктивно оцінити ситуацію.
А ситуація щодо екологічної безпеки Закарпаття не надто втішна. Присутні експерти б'ють на сполох.
В цілому картина по області плачевна. Якщо говорити про тверді відходи, і побутові, і промислові, нема належного зараз збирання. Я не говорю про роздільне збирання, до якого ми маємо перейти, тому що нема відходів, є ресурси. Це вторинні ресурси, це сировина. І в світі чому роблять роздільне збирання? Тому що це є цінний продукт, який у людей використовується для повторного виробництва. У нас відходів практично серед сміття, таких, які треба утилізувати, десь відсотків десять.
Під час круглого столу присутні фахівці виробили комплекс рекомендацій, за якими учасники шукатимуть шляхи вирішення проблем, які б допомогли покращити стан довкілля в області.